Я думаю, що Семюел Пітер нокаутує Віталія Кличка, а після цього він має взяти реванш за ту поразку від Володимира. Тоді Пітер був новачком і зустрівся з Володимиром трохи раніше, ніж слід було. Так що зараз у нього є шанс в короткий проміжок часу впоратися з обома братами. Це буде видатний бій. Семюел Пітер заявить про себе як про без п'яти хвилин абсолютного чемпіона світу. Президент Нігерії і всі нігерійські губернатори направили до Німеччини свої делегації, і всі вони будуть тут, біля рингу. І я сподіваюся, що ми зможемо провести поєдинок Володимира і Семюела в Нігерії. Я хочу ще раз повернутися в Африку. Дуже зухвала заява надзвичайно одіозного промоутера. Але Віталій Кличко і не таке в боксі бачив. Це історія про те, яким був доктор Сталевий Кулак після чотирирічної перерви в боксі. По лайку з кожного, кому також приємно згадати ті часи, коли чинний мер Києва був іще в ролі блискавичного боксера. Після болючої поразки у дві тисячі третьому році Леноксу Льюїсу, коли Віталій лідирував по ходу поєдинку, але був знятий через розсічення після шостого раунду, Кличко-старший відразу повернувся в гонитву за титулами. Через завершення кар'єри Льюїсом усі пояси стали вакантними, тож українець відразу провів елімінатор за ремінь дабл ю бі сі, здолавши Кірка Джонсона всього лиш за шість хвилин.
Big right hand lands again. Johnson having trouble fighting back. Down goes Johnson.
А потім іще провівши чемпіонські поєдинки двічі за рік проти Корі Сандерса та Денні Вільямса. Тоді Віталія вже вважали безстрашним воїном із чавунною бородою і ударом такої сили, неначе луплять дровинякою.
That's it.
Але в життя та кар'єру чемпіона світу дабл ю бі сі вніс корективи тодішній стан здоров'я. У дві тисячі п'ятому році, маючи на руках титул найбільш престижної організації, Віталій Володимирович зненацька оголосив про завершення кар'єри через необхідність термінової операції на хрестоподібних зв'язках, після чого титулом заволодів росіянин Олег Маскаєв, але ненадовго. Саме тому, що на горизонті з'явився клієнт Дона Кінга, нігерійський жах Семюель Пітер.
Right too late while the fighter has already moved forward. Hard right hand by Peter.
Maybe he's hurt.
Knocks Maskaev back. Maskaev goes right back into the now. He is momentarily out on his feet.
Uh, Sam take his time and place it this time. He's not just throwing a lot of punches. He's placing every one of his punches.
Amazing that Maskaev is still up.
It's over. It's over.
Таким чином, повноцінним поясом дабл ю бі сі заволодів Сем Пітер. Про його побиття Маскаєва у нас, до речі, також є ролик, вартий вашої уваги за підказкою. У дві тисячі сьомому році Кличко-старший залікував травми та вже оголосив про повернення, аби забрати те, що належало йому раніше – пояс чемпіона світу дабл ю бі сі у хевівейті. Бій став великим поверненням для Віталія Кличка, тож і підготовка була належною.
У мегафайту навіть була назва Danger Zone або Небезпечна зона, адже у дві тисячі восьмому році в Берліні стикалися два нокаутери. Найбільшим питанням до бою було таке: яким буде тридцятисемирічний Віталій Кличко після такої тривалої паузи? Українець чотири роки не проводив боїв, а до цього був справжнім жахом для всього дивізіону. Здавалося, що вистояти від його удару просто неможливо. Він був не дуже обачним у захисті просто тому, що до нього навіть підійти важко. Мав незламну щелепу та бетонний удар. Іноді праву руку навіть не доводилося підключати. Кличко відразу почав домінувати. Досвідчений українець не гнав коней вперед, а планово зайняв центр рингу, запропонувавши Пітеру шукати шляхи до себе. І Сем це робив. Пристрілюючись по тулубу, чемпіон дабл ю бі сі намагався підійти. Віталій дозволив собі опустити дальню руку і тримати небезпечного суперника джебом. Виглядало дієво. Недооцінювати Сема Пітера не можна. Попри нижчий зріст, африканець мав неприродньо довгі руки, і варто йому було на мить вийти на ударну дистанцію, аби розписатися на обличчі противника. Недарма його прозвали нігерійським нічним кошмаром. Дистанцію зі старту бою упевнено забирав Віталій. Примітно, що Кличку притаманні удари ближньою просто від стегна, адже руку біля голови українець не тримав. І бити істотно нижчого суперника по писку було з такої позиції навіть дуже зручно. Українець просто дражнив суперника тим, що розбивав його із недоступної дистанції. Нігерієць незмінно просувався в бік Кличка, проте в цьому бою Віталій на рубку не йшов. У цьому просто не було сенсу. Окремо відзначу реакцію доктора сталевого кулака. Адже попри довгий простій, наш чемпіон дуже чітко реагував на випади суперника і супроводжував їх ближнім хуком. Пітер чекав на епізоди, коли би Кличко-старший застоявся, і вони виникали. Проте дістати до двометрового противника все одно було надзвичайно складною задачею. Майбутній мер Києва забирав раунди, вселяючи невпевненість у Семюеля, адже влучити в ціль як слід нігерійському нокаутеру так і не вдавалося. Та навіть попри це хвилювалася тодішня дружина бійця Наталія. Із четвертого раунду Кличко став частити, йти в атаку першим та підключати праву. Виникало питання: і це нігерійський жах?
А що, не жах?
Особливо небезпечно ставало, коли український богатир бив булавою серійно. Потенційно гарячий мегафайт дедалі більше переходив у театр одного актора. Пітер, поки були сили та сподівання, наступав на Віталія. А той нівелював практично кожну атаку суперника і прицільно бив по голові Пітера. Не скажу, що це була приголомшлива техніка Кличка. Краса ударів – це не його сильна сторона. Проте хай там що, його напівпрямий, напівбоковий по писку – це дієва зброя. Семюель все ніяк не міг знайти протиотруту. Головна чеснота Семюеля, його гарматний удар, була нівельована українцем, адже високий зріст та схильність до довшої дистанції Кличка не давали Пітеру показати себе як слід. А ще цей джеб, приліт котрого позбавляє будь-якого бажання надалі зухвало йти вперед. Молодший брат, як завжди, поруч і задоволений побаченим. Не відчуваючи загрози, українець взагалі не тримав руки біля голови. Самонадіяно, але по такій картинці поєдинку Віталій міг собі це дозволити. Німецька публіка обожнювала Кличків, а ті відповідали своїм класним боксом. Пітер з раунда в раунду перетворювався з чинного чемпіона світу на статиста, задача якого вчасно підставляти свою голову під ліву руку українця. Безальтернативно перемагав Віталій, проте на штурм не йшов. Тільки поступове, планове розбиття суперника з дистанції. Фактично нічого не міг змінити нігерієць. Він хотів іти на Віталія, і він це робив, що й було потрібно українцеві. Джебовий терор від Кличка продовжувався. Той пристрілявся і вже буквально на автоматі викидав ближню руку. Око суперника запливало, а поєдинок перевалив за екватор дванадцятираундової дистанції. У катмена та секунданта Кличка фактично не було роботи. До всього Віталій був добре готовий функціонально, попри велику паузу без спорту. У куті Пітера, здавалося, навіть нігерійські шамани би не допомогли вирішити задачу. Найбільш кошмарним став восьмий раунд. Маючи честь воїна, Пітер іще йшов уперед, проте через втому розкривався добряче. А український мисливець уже відстежував та чітко діяв по супернику. Голова нігерійця дедалі більше була схожою на барабан. Віталій Кличко продовжував у власне задоволення гратися з опонентом, але така гра приносила візаві тільки страждання. Чемпіон світу подав знак, що на дев'ятий раунд цього побиття він не вийде. Варто поберегти здоров'я. У куті Кличка раділи. Чемпіон повернувся і забрав те, що йому належить. Пояс чемпіона світу дабл ю бі сі не піддався Володимиру, але його впевнено собі забрав старший брат. Навіть чотирирічний простій не став на заваді цьому. Також раджу глянути, як Володимир Кличко безбожно покарав язикатого суперника, та підписатися на наш новий канал із новинами боксу. Почуємось!